Усіх вітаю! дві тисячі двадцять четвертий рік вже підходить к кінцю, тому хотілося згадати все, що відбувалося в світі хіп-хопа за цей рік, бо загалом це був жаркий, насичений рік на події. Тому не буду вас затримувати, сідайте і насолоджуйтесь цією подорожю найяскравішими моментами хіп-хопу, які я вам підготував. Почнемо одразу з гарячої теми, це біфи у хіп-хопі. А саме почнемо з головного біфу Кендріка та Дрейка. Нагадаю, що у квітні дві тисячі двадцять четвертого року конфлікт між Кендріком Ламаром і Дрейком досяг нового рівня. Все почалось з того, що Дрейк у треку First Person Shooter поставив себе Кендріка та Джей Кола у один ряд та назвав це головною трійкою у хіп-хопі. Кендрік у треку Like That сказав, що нема ніякої трійки, є лише Кендрік. Далі пішов трек Family Matters, далі Ламар і Дрейк обмінялися ще кількома треками, кожен з яких підливав олії у вогонь цього протистояння, привертаючи все більше уваги до їхньої ворожнечі. І потім Кендрік випускає вже всім відомий Not Like Us, у якому Ламар звинуватив Дрейка у сексуальних домаганнях, що викликало широкий резонанс у суспільстві. Зрештою, слухачі та медіа в більшості підтримали Кендріка, хоча Дрейк також мав свою армію прихильників. Це протистояння стало однією з найгарячіших тем року, і не виключено, що воно матиме продовження в майбутньому. Бо навіть зараз Дрейк судиться з лейблом через просування трека Кендріка. Більш детально можете подивитись відео на каналі з цього приводу. Далі поговоримо про біф між Moneybagg Yo і Big thirty. Big thirty підписав контракт з Brat Gang Entertainment, який очолює Moneybagg Yo. Спочатку з'явився неопублікований дис-трек від Moneybagg Yo, націлений на Big thirty. У треку Moneybagg звинувачує Big thirty у тому, що вони відмовилися від музики на низькому рівні та змарнували можливості, надані лейблом. Він припускає, що Big thirty більше не зв'язується з фанбазами і навіть натякає на залежність від азартних ігор. Big thirty не гаяв часу, відкриваючи вогонь у відповідь. У дописі він звернувся до ситуації, стверджуючи, що підписав контракт з Brat Gang Entertainment насамперед для захисту. Він стверджує, що Moneybagg Yo завербував його, щоб отримати м'язи в їхньому районі, де тиск з боку інших призвів до вимагання. Big thirty також згадує свого покійного двоюродного брата Нускі, який також був частиною лейблу. Він критикує Moneybagg за те, що він не прийшов на похорон Нускі. Ворожнеча між Moneybagg Yo і Big thirty далека від завершення. Чи переросте це в повномасштабний батл чи в душевну розмову, залишається тільки гадати. А тепер згадаємо самі гучні судові справи, бо загалом їх було багато, але основні з них це, по-перше, саме обговорюване діло, пов'язане з Пі Діді, який був заарештований за звинуваченням у торгівлі людьми, рекеті та примусовій проституції. Йому висунуто звинувачення в організації сексуальних вечірок за участю жінок, яких він нібито примушував до сексуальних дій. У відповідь на ці звинувачення шість жінок подали позов проти Копса, стверджуючи, що вони стали жертвами його протиправних дій. Судовий розгляд призначено на травень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Також не менш резонансна справа – це суд над Young Thug'ом, який тривав ще з травня дві тисячі двадцять другого року, коли Young Thug був заарештований за звинуваченням в організації злочинної спільноти та інших тяжких злочинах. Після тривалого судового розгляду у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року він погодився на угоду зі звинуваченням, що призвело до його звільнення. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року репер Young Thug був звільнений з в'язниці після визнання себе винним за кількома звинуваченнями, включаючи участь у злочинній діяльності та порушення законів про банди. Йому було засуджено до п'ятнадцяти років умовного терміну, з яких перші три роки проведе під домашнім арештом. Якщо умови пробації будуть порушені, то йому загрожує двадцять років позбавлення волі. І остання судова гучна справа сталася нещодавно. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року репер Lil Durk був заарештований в окрузі Бровард, штат Флорида, за звинуваченням в організації вбивства на замовлення. Йому інкримінується змова з метою вбивства репера Квандо Рондо, що пов'язано з помстою за смерть учасника його колективу Кінвон у дві тисячі двадцятому році. Lil Durk був затриманий неподалік міжнародного аеропорту Майамі і перебуває під вартою без права внесення застави. Разом з ним було заарештовано п'ять учасників його колективу Only the Family O T F, яких також звинувачують у змові з метою вбивства. Згідно з матеріалами справи, вони планували розправу з Квандо Рондо, організовуючи поїздку до Каліфорнії та надавши необхідні засоби для здійснення злочину. Судовий розгляд цієї справи привернув широку увагу громадськості та СМІ. Враховуючи популярність Lil Durk та його колективу у хіп-хоп спільноті, очікується, що обвинувачені постануть перед судом у Лос-Анджелесі найближчими тижнями. Тепер перейдемо до релізів, які вийшли цього року, а їх було також немало, тому давайте згадаємо, що ми слухали цього року. Кендрік Ламар з альбомом G N X, J. Cole The Fall Off, Ice Spice Y two K, Big X та Plug Take Care, Schoolboy Q Blue Lips, Tyler The Creator Chromakopia, Lil Uzi Eternal Atake два, Don Toliver Heartstone Psycho, Yeat Lifestyle, Kanye West Vulture один та Vulture два, Metro Boomin We Don't Trust You та наступний альбом We Still Don't Trust You з Future, також Future Mixtape Pluto, Trippie Redd A Love Letter to You four, Lil Tecca Plan A та багато інших релізів радували нас цього року. Тепер переходимо до значних подій року. Почнемо зі згадуваних Lil Durk та J. Cole, які у лютому отримали премію Греммі за найкраще мелодійне реп-виконання пісні All My Life. Також не можна згадати, як доктор Дре отримує зірку в березні на Голлівудській алеї слави, розташовану поряд зі зіркою Snoop Dogg. Далі відбувся гучний Rolling Loud у Таїланді, найбільший у світі фестиваль хіп-хопу, на якому було дуже багато артистів, такі як A$AP Rocky, Тайга, Wiz Khalifa і Lil Wayne. Ще й у Лондоні відбувся фестиваль Wireless Festival. А зараз переходимо до нових виконавців, які стали популярними у цьому році. А вже ж нові виконавці з'являються майже кожну неділю, але я б хотів загострити увагу на тих, хто має великий потенціал.
Перший – це Dave Blunts, який народився першого липня дві тисячі першого року в штаті Юта. Він є американським репером, співаком і автором пісень. Розпочав музичну кар'єру у дві тисячі вісімнадцятому році. Він став популярним завдяки відео, на яких він виступає з кисневим балоном, з яким він виступав на Juice WRLD Day, концерті на честь покійного репера Juice WRLD. Відео з цього виступу стали вірусними, викликавши занепокоєння щодо його здоров'я. Також під час виступу він висловив критику на адресу репера Snoop Dogg, який раніше ображав Блантса в Інстаграм. Snoop Dogg пізніше вибачився за свій коментар. Отже, Блантс відкрито говорить про свої проблеми зі здоров'ям, зокрема про серцеву недостатність у дві тисячі двадцять четвертому році та вагу близько шістсот фунтів, приблизно двісті сімдесят два кілограми. Незважаючи на ці труднощі, він продовжує створювати музику та взаємодіяти зі своєю зростаючою аудиторією. Далі поговоримо про Річ Амірі. Річ Амірі народився шостого лютого дві тисячі четвертого року в Бостоні, штат Массачусетс. Він здобув популярність наприкінці двадцять третього року завдяки синглу Ain't Nothing. На початку дві тисячі двадцять четвертого року його трек One Call став вірусним у TikTok, що призвело до дебюту пісні на сімдесят дев'ятому місці в чарті Billboard Hot сто. Його творчість поєднує елементи хіп-хопу, ар енд бі та плак енд бі, що робить його помітною фігурою в сучасній музичній індустрії. Далі йде Nettspend, який народився приблизно в дві тисячі шостому році в Річмонді, штат Вірджинія. Він здобув популярність наприкінці двадцять третього року, в началі двадцять четвертого, після того, як уривок його пісні Drunk, Drunk, Drunk став вірусним. З дитинства він був оточений музикою. Nettspend почав займатися репом у п'ятому класі. Після випуску кількох синглів він презентував свій дебютний популярний мікстейп Badass Fucking Kid шостого грудня двадцять четвертого року. Також хотів згадати молодого виконавця Yung Fazo, який здається перспективним виконавцем. Він американський репер з індійськими коренями, автор пісень та музичний продюсер. Народився чотирнадцятого квітня дві тисячі п'ятого року в Бронксі, Нью-Йорк. Обертів почав набирати тільки в цьому році, хоча викладає музику ще з дві тисячі двадцятого року. Активно співпрацює з іншими виконавцями, такими як Софейго, Бебі Сантана, Кашдамі та Суло, що сприяє його зростаючій популярності в андеграундній реп-сцені. Тому наступний рік він може забрати. Ось ми і підійшли до кінця цього року, а разом з ним і до завершення нашого відео. У цьому матеріалі ми пройшли разом через всі важливі події хіп-хопу двадцять четвертого року, розібралися у конфліктах, правових справах і нових обличчях в індустрії. Без сумніву, цей рік був насичений різноманітними моментами, які змінили і форму хіп-хопу, і життя його учасників. Нехай цей новий рік принесе багато натхнення і нових ідей для вас, щоб ваші творчі плани і проекти зростали і розвивалися, а дві тисячі двадцять п'ятий рік став ще більш успішним. Бажаю вдалих починань, гарного настрою та мирного неба над головою. Нехай рік буде сповнений нових можливостей і радісних моментів. З найкращими побажаннями. До побачення!